Добрий ранок, підписчики. Камера телефона, звичайно, мене не радує, але я вирішила засняти ось такий день <laughs> прямо від початку до кінця. Так, е, така вже заїжджена тема, чи як там кажуть, один день життя студента. Я думаю, що всі, хто ведуть свій блог, вже, напевно, знімали таку, е, відео на таку тему, але я не знаю, чи хтось знімав це саме з Грацу. Я навчаюсь в Граці, е, хто не знає. <laughs> Я взагалі не знаю, хто мене дивиться. Тому, можливо, це будуть не три людини, які мене <laughs> знають, а ще хтось. Я навчаюсь в Австрії, в університеті Граца, і на спеціальність транскультурні комунікації, але зараз цю спеціальність перейменували там в якісь мови і ще щось там. Ну, тобто це більше з мовами зв'язано, німецький я зараз вивчаю. Ну і до цього ще додатково, типу, ще різні там предмети у нас є. І зараз сьома сорок, в мене пара сьогодні. Сама рання пара взагалі вісім п'ятнадцять в уніку. Сьогодні, на щастя, в мене таких немає. І моя пара починається в десять. Потім в мене пауза, обідня пауза і запис до лікаря. Можливо, я навіть зможу показати щось. І потім, на щастя, в мене дві пари підряд онлайн. Але вони обов'язкові, скоріш. Ну, такі, це типу, вона сказала, що вона не буде відмічати, але так як там будуть задавати якісь, типа, роботи, які потрібно буде здавати. І це буде, звичайно, обговорюватись на уроці, тому я б хотіла, звичайно, там побувати. Минуло сорок хвилин просмотра рілсиків, так що прийдеться зараз включати свій турборежим і швиденько збиратись.
Коротше, вже вийшла. Сподіваюсь, що не запізнюсь, як завжди. Ця прическа нова, коротка, взагалі мені не подобається. Така якась тьотя. Чекаю, поки відросте.
Звичайно, коли я не використовую ес пе еф, на вулиці сонячно, як завжди, хоча передавали дощ. Ну і вийшла я трі-, трішки пізно, сподіваюсь, що встигну, тому що я постійно запізнююсь. А ще мій інститут знаходиться не в основному корпусі університету, а в іншому, і там не так гарно, на жаль. Трошки засніму. Він виглядає просто, типу, як, е, не знаю, якась
Е, технікум. <laughs> Я не знаю. Цей ко-, оцей коледж, оцей такий типічний коледж технікум в Україні. От приблизно так і виглядає мій корпус.
Перший раз трамвай приїхав вчасно на пе-, на пересадку. Погодка така, що, якщо чесно, хочеться йти гуляти, а не навчатися або працювати. Ура, я не запізнююсь, тому от так як, е, сам мій корпус, ну, сама будівля мого університету виглядає не дуже гарно і мені взагалі не подобається. Єдине, що мені подобається, це ось така церква на зупинці і прямо перед ним. Я маю на увазі перед моїм уніком. Зараз ще десь хвилину мені йти. Ну, красиво, красиво. До речі, в мене є дуже весела історія, як я пішла туди з подружкою просто погулять. І це було якраз, ми зайшли туди перед закриттям, і ми були одні там. І, е, ми просто там <laughs> фоткались. Точніше, вона мене фоткала, і потім до нас підійшов цей ра-, работник церкви, якийсь священник, чи як його там звали, і попросив нас йти за ним. І ми просто йшли якимись підвалами, ми не питали, чому, що, ми не зрозуміли, що він нам сказав, ми просто за ним пішли. Ми думали, що все, ми попали в рабство, але там просто зачинив він, е, двері на вхід, і ми вийшли іншим виходом. Ось така історія. Е, але нам було дуже страшно в цей момент. Так, зараз підходимо і за цією будівлею мій вхід в університет. У мене ще п'ять хвилин. Саме головне, треба показати туалети. Я ще, е, я думаю, що це саме головне взагалі всюди. От по туалету можна определити просто все. Я чуть-чуть стісняюсь, всі ці люди трошки мене смущають. І я не можу знімати відео. Так, ну от тут така парковочка, вхід.
Ой, я хотіла зняти <laughs> вам туалет. Там просто була дівчинка і трішки було незвично, тому що завжди в цей туалет на першому поверсі збоку ніхто не ходить. Коротше, туалет. Взагалі нічого. Ну, такий трошки страшненький. Але мені подобається, що тут завжди є рушнички і мило. Це вже непогано. Дві хвилини залишилось. Осінь золотая. Ну, добре, не так все й погано. Коротше, я прийшла в десять годин, у нас пара. Тут закрито, нікого немає. Зараз подивлюсь, що на імейлі, але мені нічого не приходило. Мені вчора прийшов імейл в десять годин вечора, і я його не бачу. Імейл, що в нас відмінили пару. І зранку сьогодні я не подивилась, тому що в нас вже на тій неділі не було пари. І мені чомусь здавалось, що ну, вже якби тут все сплановано. Але ні, і я просто зранку могла б поспати собі спокійненько. І зараз втратила свій час. І це взагалі дуже така за странностями вчителька, тому що вона просто може, якщо пара в вісім, просто в сім годин написати імейл і відмінити її. Але хоча б познімаю вам, як виглядає тут все. Ну, я вже не буду заходити, я вже поїду, поїду додому, зараз піду на зупинку. Сьогодні ще й п'ятниця. П'ятниця – це вже завжди в мене як вихідні. А це мені дуже подобається тепер. Спокійно їхала. Коротше, вирішила записати хвилинку тут відео. І, як завжди, якісь ходять мужики і косо дивляться на мене. А я взагалі стісняюсь, я шукала собі е, щось, де я зможу записати і бути одна, якось містечко таке. Це, до речі, тут Лізина школа е, моєї сестри молодшої. Вона ходить зараз тут в п'ятий клас. Може, зараз також покажу трішки. Коротше, я розстроєна, тому що я, я могла би просто спати в цей час. А так я їхала півгодини туди, їхала півгодини назад. Точніше, назад я вже йду пішки, тому що мені треба наматувати якось свої шаги. Тому що я буду зараз е, сидіти вдома, потім термін до лікаря, потім я не знаю, чи буду я на цій онлайн-парі, чи ні. А ще це відео буде виглядати так, начебто студенти в Європі взагалі не навчаються, хоча це просто день такий. Такий день видався. Е, але я би сказала, що тут більше все-таки націлено на самозайнятість, якщо можна так сказати, самонавчання, тому що тут задають дуже багато, багато домашок.
І потрібно дуже багато часу проводити з цим вдома. Наприклад, якщо в тебе пара йде півтори години, ти ще їдеш туди, їдеш назад, і потім тобі задають домашок там <laughs> на години дві-три дома.
А ось школа. Це Volksschule, як вона називається, молодша школа з першого по четвертий, а з іншої сторони вхід в Mittelschule. Це типу середня школа. Я не знаю, чи у них також середня до дев'ятого класу, але взагалі в них навчання дванадцять років триває.
Ось там далі вхід з іншої сторони, де вона ходить в школу.
Блін, я вспомнила, що я знайшла зараз практику, тому що в мене на курсі практика обов'язкова, і мені потрібно взяти справку про несудимість. Вони там завжди працюють до дванадцяти, тому, може, я зараз поїду, і в мене якраз є година перед терміном у лікаря.
Так, все-таки їду за цією довідкою про несудимість. Побачимо, що вони мені там скажуть. Сподіваюсь, що в мене немає там ніяких штрафів і судимості, я не знаю.
Не знаю, як мене чутно, але дали мені цю довідку, немає в мене ніяких судимостей, слава Богу. А ось так виглядає моя, так сказати, районна поліклініка. От, ну, ось така нова, всередині також все нове. Я пам'ятаю, як в Україні я боялась зайти в туалет в Києві, в поліклініці, тому що все було дуже страшно. Так, я вже в туалеті. Трошки, е, як сказати, постіснялась там знімати, тому що багато <laughs> людей. Але е, поліклініка ця виглядає приблизно як у нас платні клініки. Оце такий плюсик. А ще я прийшла на термін, тому що в мене чогось літа, глаз дергається. Я не знаю, я чула таке, що буває від стреса. І це не прикол. Цього, звичайно, не видно, але я відчуваю якусь пульсацію. А ще в мене все ще болить горло, хоча я була хвора десь приблизно місяць назад, і це все ще не проходить.
Все, виписали мені направлення, направлення до лікаря. Повинна тільки, повинна тільки знайти час, щоб зробити ці всі терміни і сходити. І все. Для горла нічого такого, типу щось, щоб, як воно називається, для відкашлювання якісь таблетки. На годиннику вже дванадцять, тому біжим домой кушать. Кушать і спать, хотілося би сказати, ну, Нет. Чи я таки вирішила не йти на цю онлайн-пару, тому що погода зараз просто чудова, шістнадцять градусів, сонячно, і я навіть не знаю, коли в наступний раз буде така чудова погода для прогулянки, тому прогулюємо трошки. І, можливо, ввечері тоді зроблю ще якісь завдання, тому що мені там потрібно дещо спланувати ще для своєї практики. І домашки ще дуже багато на е, наступну неділю, тому, можливо, ввечері сяду за роботу.
Коротше, вирішила все ж таки трошки повчитися в моєму хом-офісі, так називаємому. Такий вже моніторчик страшний. Моє робоче місце, мій матрасик. І я зараз думаю, що я подивлюсь, яка в мене домашка і лекції, на які я не ходила. От в нас від університету є така платформа Moodle. Якщо чесно, я вже, я взагалі не знаю, як там в інших університетах, е, чи в Україні так само взагалі, в Австрії можливо, а от в Україні не знаю. І тут вся домашка, всі мої курси, всі мої предмети, е, що в мене взагалі є, що я беру. І тут я вибираю, наприклад, предмет і просто дивлюсь, що... Ну, це, наприклад, лекція, і я просто нажимаю там, наприклад, от це перша у нас була пара, і там презентація, що в нас було на цій лекції. І можна самому навчатись, і це дуже, як сказати, <laughs> не корисно, а практично, тому що я все одно часто сижу, нічого не розумію, а тут я можу і з чатом джі пі ті перевести там, що я не розумію, і взагалі якісь пояснення. Тобто дуже комфортно. Якщо мене хтось дивиться з України, напишіть, чи є у вас такі ж самі платформи. А ще, якщо вам цікаво саме моє направлення, транскультурні комунікації або навчання в Граці, можете також написати коментарій, і я, можливо, запишу вам трошки більше на цю тему. Наприклад, що я взагалі вивчаю, або про університет, або про підготовчі курси в Граці. Ну, і я думаю, що на цьому ми закінчимо, тому що я зараз ще трохи повчусь і потім буду готувати вечерю.